Не знаю, чи докору, чи повчання. Я вже от сьогодні, можна сказати, третій день таких різдвяних свят, бо ми фактично в неділю вже почали святкувати. І я чую і в проповідях, і в привітаннях, і в розмовах таке, такий вислів. Бажаю, щоб Христос народився в ваших серцях. Я вже думаю, ви від мене теж не раз це чули, що я про це нагадував і говорив, що це не так. Христос, Він не народжується в наших серцях. І я вас прошу, так не вчіть, не говоріть, не проповідуйте, бо це не так. Христос, Він великий Бог, і Він умалився, і Він став дитиною, і Він прийшов на землю. Так, це свято, і ми можемо так говорити, так навчати, але не Він в нас родився, а Він нас родив. Так нас Боже Слово вчить. Я прочитаю, щоб ви думали, що, ну, що це не я вчу, бо це, знаєте, нам Бог говорить, щоб ми виростали в пізнанні нашого Господа. Я думаю, що всі люди, напевно, в Україні, ну, вони чули про Бога, про Христа. І може вони і в цей день знають Його як маленьке дитятко. Але не ми віруючі, правда? Ми, я думаю, що ми Його пізнали як Бога, який сущий, який є. І написано в посланні апостола Якова, першим розділом, вісімнадцятий вірш. Захотівши, Він народив нас словом істини, щоб бути нам деяким початком Його створінь. Ну, чи не так? Про народження згори ми чули чи ні? Ми чули, я думаю, що це початки вчення Євангелія. І я не хочу вже, ну, про це нагадувати, говорити, що таке народження згори, бо я думаю, що ми знаємо. І, і народжуємося в Христі ми, і ми в ньому зростаємо. Ми, Він нас зрощує, Він нас годує духовним молоком, а не ми Його в серці своєму, ну, народжуємо, так, або Він нам народжується в нас Богом, чи як, і Він в нас виростає. Це не так. То я вас ще раз, ну навіть не просто прошу, а благаю. Запам'ятайте це. І так розумійте Господа. Бо, бо, бо це, ну, істинна дорога, так, таке вчення нам дає Біблія і Євангеліє. Він є Бог, і Він нас родив словом істини. Так нас вчить Боже Слово, і так потрібно і самим бажати другим людям, щоб ми самі зростали в Господі. Хай нас Бог в цьому благословить. Це, вибачте, що я з цього почав, бо, бо мене це болить, бо як я це чую, ну, ну неприємно, що християни, вони, ми вже не маємо бути як маленькі дітки. Ну, знаєте, як деколи дитинка щось скаже таке, ну не дуже, знаєте, логічне, мудре, то, ну, то і простительно. Ну, ну ми вже, я дивлюся, багато років служимо Господу. Ну, ну не можемо ми так говорити. Я вас дуже прошу. Хай вас Бог благословить і мене в тому числі, щоб і я теж тримався істинної дороги. Я прочитаю дещо з Єван... цієї різдвяної історії, з Євангелії від Матвія. Буду читати з другого розділу і перший віршик прочитаю, другий, ну і там буду потім ще деякі місця читати. Євангелія від Матвія, другий розділ із першого вірша читаю. Коли ж Ісус народився в Вифлеємі юдейським, у дні царя Ірода, ось волхви зі сходу прийшли до Єрусалима і говорять, де народжений цар юдейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитись йому. Читаю ще одне місце з книги «Буття». Це благословіння, яким Бог благословляв Авраама. п'ятнадцятий розділ, і прочитаю з четвертого по шостий вірш. Буття, п'ятнадцятий розділ, і читаю з четвертого вірша. І було слово Господнє до нього, цебто до Авраама. І було сказано, не буде він твоїм спадкоємцем, але той, хто вийде зі стегон твоїх, буде твоїм спадкоємцем. І він вивів його назовні та й сказав, подивись на небо та порахуй зірки, якщо зможеш їх порахувати. І сказав він йому, таким буде потомство твоє. Повірив Авраам Господові, і він зарахував йому в праведність. Читаю ще одне місце, паралельне цьому. Галатам, четвертий, о, третій розділ. Послання апостола Павла Галатам, третій розділ. І читаю з шостого вірша. Це от паралельне місце вже от в Новому Завіті. І як Авраам повірив Богові, це було зараховано, це з шостого вірша, це було враховано йому за праведність. Тому знайте, що ті, хто від віри, ці сини Авраама. І Писання, передбачаючи, передбачаючи, що Бог через віру виправдає язичників, наперед сповістило Авраамові, що благословляться в тобі всі народи. Так що ті, хто від віри, благословляються з вірним Авраамом. Авраам, можна сказати, є батьком усіх віруючих. І він, Бог порівняв дітей його, тобто віруючих, з усіх народів, з зірками, які на небі.
І ми читали про зірку, яка вела людей до Христа. Я ще вернусь до того місця, бо це Матвія, другий розділ, і вже прочитаю з дев'ятого вірша. Тож, вислухавши царя, це про волхвів, відправились, і ось зірка, яку вони побачили на сході, йшла попереду них, доки не прийшла і не зупинилась над місцем, де було немовля. Побачивши ж зірку, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, вони побачили немовля з Марією його, і, впавши, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої, піднесли йому дари – золото, ладан і смирну. На небі є багато зірок, але не всі ведуть до Христа, чи не так? Так само і в світі є багато віруючих, які порівняні з зірками. Але чи всі вони ведуть до Христа? Хотілося б, звичайно, щоб ми, кожен із нас своїм світлом приводили людей до Ісуса, щоб люди йому поклонились, щоб люди сповнились, як в десятому вірші говориться, дуже великою радістю. Отож, як нам, брати, сестри, бути такою зіркою, яка веде до Христа на поклоніння? Зірки, вони бувають різні, чи не так? Бувають, хто розглядав небо? Діти, ви розглядали небо? А бачили такі зірочки, яких ледве-ледве видно, такі тусклі, ледве-ледве їх видно? Є, правда, такі зірки? Віруючі теж такі є, яких ледве видно, що вони віруючі. Ледве видно, що в них світло таке. Навіть спочатку і не поймеш, чи він віруючий, чи невіруючий. Такі є християни. А бачили такі зірки, які дуже яскраво світять, так гарно, і от вони найперше в очі кидаються, правда? Є і такі зірки. І християни теж такі є, які дуже яскраво світять, але нікуди не ведуть, просто світять. Це християни, які мають м, якісь, скажімо так, таланти, дарування від Бога, чи мають хорошу вроду, дуже красиві, чи мають, ну, е, от, дар проповідництва, чи дар співу, гарно вміють співати, може мають фінанси, е, ну, багаті люди. Це люди, які мають, мають, може, фізичну силу, і вони яскраво світять, але нікуди не ведуть. Вони, мабуть, забули, ким вони запалені і для чого вони горять.
Розумієте, про що я? Люди тішаться тим, що мають, тішаться подарунками, які отримали від Бога, але забули, для чого їх Бог дав. То якщо щось ми отримали від Господа, то хай Бог нас благословить, щоб ми це і використовували для Нього. Пам'ятаємо, ким ми запалені. Є зірки, які вказують на шлях, але інший, не той. Це ті, які несуть хибне вчення, які говорять про якісь філософії, обряди, говорять про заступництво перед заступником, розумієте, да? Що Христос є заступником, а вони говорять, що ще є заступник перед Христом. Це ті, які вчать якихось різних обрядів, вроді би християни, але вчать чомусь другому. Є, от Фари... Ісус про фарисеїв говорив, каже, ви, каже, накладаєте на людей такі тягарі, які важко носити, а самі навіть до них не торкаєтесь. Не потрібно нам, брати і сестри, ухилятися від прямої дороги християнства. А вона є простою, вона не є запутаною. І навіть написано, якщо навіть недосвідчений піде, він не заблукає. Хай нас Бог благословить, щоб ми не були тими, хто веде десь в сторону. Звичайно, у Бога є, я думаю, не одна, але багато істинних зірок, які ведуть до Христа як до царя. Як от оці царі, ці волхви йшли, вони йшли до царя, вони знали, що він цар. І який все контролює. Я думаю, що ми знаємо, що Бог все контролює, усім володіє і всьому повеліває. Як же ж нам бути таким світлом, яке веде до Христа, і так світити, щоб люди хотіли до Нього йти? Я прочитаю ще один текст з Євангелії від Луки, одинадцятий розділ, із тридцять третього вірша. Євангелія від Луки одинадцять і тридцять три. Буду читати по тридцять шостий вірш. «І ніхто, запаливши світильник, не ставить його в потаємному місці чи під посудину, Але на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Світильник тіла є око, тому коли око твоє буде чисте, то й усе тіло твоє світле. А коли воно лукаве, то й тіло твоє темне. Отже, дивись, світло в тобі чи не є темрява. Якщо ж тіло твоє все світле, не має жодної темряв, темної частинки, то воно все буде світле, неначе світильник освітлює тебе сяйвом. Першу думку хочу сказати, для того, щоб бути світлом, для того, щоб правильно світити, нам потрібно бути підключеним до джерела світла. Може бути справна лампочка, але якщо не, включ... не подати на неї напругу, не підключити її до джерела світла, буде лампочка світити чи ні? Якщо не включити включатель? Не буде. Так само і християнин, якщо він не має зв'язку з Богом, він не зможе світити. Він може мати вигляд світильника, але свою функцію він виконувати не буде. І світити він добре не буде. То я дуже просто прошу, щоб ми шукали зв'язку з Богом. Це дуже важливо. Це дуже важливо для, для кожного християнина. От зірка – це небесне світило, правда? Яке світить на небі. А світло – це що? Це видима частина зірки, правда? Бо ми ж не бачимо, що там всередині в зірці, з чого вона складається. Ми не бачимо. Це її, якби, видима частина. А що є видимою частиною християн? Що є нашим світлом? Наші діла. Це то, що ми, то, що ми робимо. Наші справи, які ми робимо. Це є нашим світлом. Це наша видима частина. Це наші слова, бо їх теж люди бачать, наші слова. Це наші поступки, навіть, навіть деколи навіть наші емоції. Бо емоції можна по людині прочитати чи ні? Я думаю, що можна. По виразу обличчя, по тону, по інтонації, навіть по її жестах можна зрозуміти людські емоції. То це є нашою видимою частиною. І дивлячись в тридцять четвертий віршик, написано: «Світильник тіла є око, тому коли око твоє чисте, то й усе тіло твоє світло».
Це дуже важливо контролювати, на що сьогодні ми дивимося. У що ми дивимося. Чи ми, буває, не дивимося на щось нечисте, на щось темне, на щось гріховне. Це навіть стосується і вас, діти. У нас зараз дуже, ну, скажімо так, насичений інформаційний простір. Хто з вас грається телефоном хоча б раз на день? Є такі дітки? Є, я думаю, правда? Ну, і немало. Я вас дуже прошу, вас, дітки, і вас, батьки, контролюйте про те, щоб те, що вони дивляться, воно було чисте і світле. І самі себе теж контролюйте. Бо це дуже важливо, бо ми не зможемо бути чистими християнами, бути тим світлом, яке веде до Христа, які, як самі живемося тим, що є темрявою. Я думаю, що тут не треба вже вас вчити. Я думаю, що Бог, який живе Духом Святим і Словом Своїм в серцях наших, Він нас вже це навчив і говорить до нас через наше сумління. Чи не так? Я думаю, що християни знають, що таке. Навіть не християни, навіть люди, які навіть не знають Бога, в них є сумління. І вони знають хоч трохи, що є добре і що не є добре. тридцять п'ятий вірш каже, отже, дивись, світло, що в тобі, чи не є воно темрява. Цебто, іншими словами, можна сказати, зважуй себе. Зважуй себе. Чим сьогодні ми себе наповнюємо? До чого ми підключені? Чи до світла істинного, яким є Бог, чи до темряви? Тут навіть, дивіться, тридцять шостий вірш, він говорить, що якщо тіло твоє є все світле і немає в ній жодної темної частинки. Знаєте, бо є така можливість, що, ну, вроді би багато доброго, ну, тільки трішки, ну, щось, ну, ну, що не можна трошечки подивитись, ну, такого недоброго. Я на це не уваги не буду звертати. Але воно все рівно, ця темнота, вона входить. Я приклад один розкажу такий, ну, діти одного пресвітера кликали його на, на кіно в кінотеатр. Ну, в Америці це нормально. Там ходять люди на фільми, дивляться. Ну і тата кличуть. Ну і батько питає, каже, а це, ну, нормально, ви хоч, ну, знаєте, нормальне кіно. Вони кажуть, дуже нормальне, класно. Ну там одна сцена є. Одна. Але так взагалі і мораль, все, дуже гарне кіно. Батько так е, послухав, каже, ну добре. І пішов і попросив дружини спекти печиво. Спік печиво. І туди вони такі були, ніби як горішки в шоколаді. І туди кинув ще Від морської свинки дві таких кругляшки. І дітям сказав, я візьму ще печиво з собою. Але там є ще від морської свинки дві кругляшки. Будете таке їсти? Вони кажуть, напевно, що ні. Я кажу, ну чого, то ж все печиво нормально, там тільки от, дві кругляшки. То так само і інформація, яку ми споживаємо. Ви зрозуміли, да? І діти, я думаю, зрозуміли мораль. Вони вже батька не кликали туди. Якщо ми щось споживаємо, ну не думаємо, що нам ну, оце нечисте, воно нас не вимаже. От якщо от моя біла сорочка, на ній буде одна маленька тут плямка, вона, вона буде чистою чи вже брудною? Вона вже буде брудною, правда? Як вас ви десь навіть трошки, ви, вона ж не повністю брудна, ви ж не впали в калюжу з болотом, то вона трошки вимазана, але ви вже кажете, що вона брудна. То я дуже прошу, до цього теж відповідально ставимося. І там, де є щось нечисте, оце оминаємо стороною. Так як ми йдемо в зібрання, і мама просить, ідіть гарно, дивіться, щоб не спіткнутись, не впасти, не біжіть, обминайте калюжі. Кажуть так батьки вам? Бо я своєму Тимофію так кажу. То це я кажу і дітям, і дорослим. Будьмо обережні з тим, що ми дивимося, що слухаємо. Під, будьмо підключені до джерела світла. Тобто маємо тісний зв'язок з Богом через зібрання, через вчення в Божого Слова, через читання, через молитву, обов'язково, через молитву, молитву сімейну. Це сімейний жертвенник, щоб разом ставали, хоч трохи, але батьки з дітьми, батьки один з одним, щоб разом молились. Це дуже важливо. Бо якщо разом не молитесь, то і самі, чесно, не обманюйте себе, не помолитесь ви як треба. Не помолитесь. Хай нас Бог благословить, щоб ми були тими зірками, тими віруючими, які ведуть до Христа, як до Царя. Хай Бог усіх рясно благословить. Ми зараз склонимо свої коліна, помолимось і попросимо благословіння на це зібрання. Нехай Господь в ньому прославиться. Амінь.